Де і коли можна побачити кривавий місяць і повне місячне затемнення? Кривавий місяць – небесне шоу, яке не можна пропустити. Небо – це безмежне полотно, на якому природа малює свої найбільш захоплюючі картини. І одна з найбільш вражаючих – повне місячне затемнення, яке в народі часто називають кривавим місяцем. Це подія, коли наша планета встає між місяцем і сонцем, відкидаючи свою тінь на наш природний супутник, і забарвлює його в багряний відтінок. Якщо ви живете в східній півкулі, то вам пощастило, найближчим часом ви зможете стати свідками цього дивного видовища. Я пам'ятаю, як у дитинстві батько вперше розповів мені про місячні затемнення. Він пояснив, що це не просто зникнення місяця, а складний космічний танець Землі, місяця і сонця. З тих пір я став завороженим спостерігачем цих небесних явищ. На відміну від багатьох інших астрономічних подій, які вимагають спеціальних інструментів і знань, спостерігати за місячним затемненням можна неозброєним оком, що робить його доступним кожному. Чому місяць стає кривавим? Назва «Кривавий місяць» не просто красиве поетичний вираз. Воно має цілком наукове пояснення. Коли місяць опиняється в тіні Землі, він не зникає повністю. Сонячне світло, проходячи через атмосферу Землі, заломлюється і розсіюється. Короткохвильові кольори, такі як синій і зелений, розсіюються найсильніше, а довгохвильові кольори, такі як червоний і помаранчевий, проникають крізь атмосферу і досягають поверхні місяця. Цей ефект, схожий з тим, як західне небо забарвлюється в червоний колір, надає місяці багряний або помаранчевий відтінок. Ступінь кривавості місяця залежить від кількох факторів, включаючи кількість пилу та хмар в атмосфері Землі. Чим більше пилу і хмар, тим темнішим і менш кривавим буде місяць. Іноді місяць може здаватися майже повністю темним, а іноді яскраво червоним. Спостерігати за цими тонкощами справжнє задоволення для досвідченого астронома-любителя. Де і коли можна побачити кривавий місяць? Як говориться в численних джерелах, майбутнє місячне затемнення буде видно в Азії, Австралії, Новій Зеландії і на більшій частині території Європи і Африки. Для жителів західної півкулі, включаючи Північну і Південну Америку, ця подія, на жаль, доведеться пропустити, воно відбудеться вдень, коли місяць знаходиться за горизонтом. Але не варто засмучуватися. Місячні затемнення відбуваються регулярно, і в майбутньому ви обов'язково зможете стати їх свідками.
Важливо стежити за астрономічними календарями та прогнозами, щоб не пропустити наступну захоплюючу подію. В інтернеті можна знайти безліч ресурсів, присвячених астрономічним явищам, які допоможуть вам бути в курсі останніх новин. Який найкращий спосіб спостерігати за місячним затемненням? Щоб отримати максимальне задоволення від спостереження за кривавим місяцем, дотримуйтесь цих порад. Знайдіть темне місце, міське світло може сильно погіршити видимість. Чим далі ви від джерел світла, тим краще. Ідеально це сільська місцевість або парк з мінімальним освітленням. Використовуйте бінокль або телескоп, хоча спостерігати за затемненням можна неозброєним оком, бінокль або телескоп значно поліпшить видимість деталей поверхні місяця і дозволять побачити тонкі зміни в кольорі. Приготуйтеся до холоду, навіть влітку вночі може бути прохолодно. Одягніться тепло і візьміть з собою термос з гарячим напоєм. Візьміть з собою друга або члена сім'ї, спостереження за небесними явищами – це прекрасний спосіб провести час з близькими. Не забудьте камеру, зробіть кілька фотографій, щоб зафіксувати цей незабутній момент. Сучасні смартфони роблять дивовижні знімки нічного неба. Більше, ніж просто видовище, наукова значимість місячних затемнень. Місячне затемнення – це не тільки прекрасне видовище, але й цінне джерело інформації для вчених. Вивчення того, як світло заломлюється і розсіюється в атмосфері Землі під час затемнення, допомагає вченим краще зрозуміти склад і структуру нашої планети. Крім того, місячні затемнення використовувалися в минулому для визначення форми Землі і відстані до місяця. Мої особисті спостереження та поради. Я часто спостерігаю за місячними затемненнями і можу сказати, що це завжди особливий досвід. Одного разу я спостерігав повне місячне затемнення згори, і це було неймовірно. Місяць здавався величезним, багряним кулею, що висить над горизонтом. Я відчував себе частиною чогось більшого, ніж я сам. Не чекайте ідеальних умов, навіть якщо погода не ідеальна, варто спробувати побачити затемнення. Хмари можуть створювати цікаві ефекти, а невеликі просвіти в хмарах можуть подарувати вам кілька незабутніх хвилин. Поділіться своїм досвідом, розкажіть своїм друзям і близьким про те, що ви бачили. Це може надихнути їх на те, щоб теж стали спостерігачами небесних явищ. Вивчайте астрономію, чим більше ви знаєте про астрономію, тим більше задоволення ви будете отримувати від спостереження за небесними явищами. Існує багато книг, вебсайтів та додатків, присвячених астрономії. Висновок: небесне диво, доступне кожному.
Кривавий місяць – це захоплююче і доступне кожному небесне явище. Якщо ви живете в східній півкулі, не пропустіть можливість стати свідком цього дивовижного видовища. Візьміть з собою бінокль або телескоп, знайдіть темне місце і насолоджуйтеся красою космосу. Спостереження за місячним затемненням – це не тільки прекрасний спосіб провести час, але й можливість розширити свій кругозір і краще зрозуміти світ навколо нас. І пам'ятайте, що космос сповнений сюрпризів, і хто знає, які ще небесні чудеса нас чекають в майбутньому, спостерігайте і дивуйтеся.